Так, що б мені ще треба було зробити? Я пам'ятаю, що треба було змонтувати одне відео, і також я хотів би сходити на рибалку, спробувати спіймати якусь величезну рибу. Давно я вже не був біля річки, і треба...
Бакі!
Що таке, Нубіку?
Бакі!
Що там? О!
Що це?
Ого! Ти...
Звідки вони?
Ти що тут влаштував, Нубіку?
Я нічого не робив.
Це... Ой-ой-ой, це ж цей страшний тато!
Ну, так, дивний.
Чи дивний тато, чи страшний, який він там.
Я, я, я і, і той, і другий, так.
І страшний, і дивний. Оце в них мачете, які велетенські. Нубіку, що ти там вже наробив?
Я нічого, я дома сидів, телевізор с- дивився.
Давай, давай, це, чесно кажи. Що ти зробив їм?
Чесно тобі кажу, нічого я не робив.
Капець, чому їх тоді так багато навколо твого будиночку?
Максимум, куди я ходив, це до лісу дерево нарубати, щоб дах собі доробити, і все.
Може, ти там їх дерево якесь зрубав, а?
А я звідки знаю, це просто ліс.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І...
Що вони садили ті дерева, чи що?
Чи може вони до тебе просто прийшли в гості?
Е, ну. Та ні! Не просто.
Нубіку! Капець, ти там в порядку?
Так, я цілий. Я вдома, я зачинив двері.
Ем, ну не знаю, бий їх там сокирою чи чим.
Е, ти серйозно?
А, а що? Допомагати тобі чи як?
Ну. Ну, напевно, так, я з ними не впораюсь.
Ай, Нубіку, Нубіку. Знову ти як завжди.
Їх дуже багато. Да чого, як завжди, я що винен в цьому?
Зараз. Так, я беру, де тут... О, оце мені треба. Отак, щоб рятувати. І зараз, щас я візьму тут, це не треба, оце мені треба. Зараз, зараз, Нубіку, зараз врятую тебе.
Давай.
Почекай трішечки. Мені треба ось так. Привіт.
Привіт.
Це тобі ось така чарівна паличка.
О, а що за окуляри? А що робити?
Ну я ж тебе рятувати йду.
А, а, типу крутий.
Я нібито крутий, зрозумів? Це отак береш і оч, отак от, опа.
А що за. О, нічого собі. Ось так? О, вийшло.
Ага. Молодець.
Круто.
Диви, можна так куди хочеш застрибнути. Бачиш, я уже тут на вежі.
Дійсно? А де ти?
На вежі.
А, прикол.
Ха-ха. Нормально, так?
А, непогано так.
Все, віддавай. Віддавай, віддавай.
Ну, добре.
Чи може... Ні, може тобі ще знадобиться, тримай.
Можливо, давай.
І що ми тепер будемо робити? Ти, до речі, ліжко не забрав.
А,
Твій будиночок!
ем, що?
Він... Він просто зник.
Ем,
Я... Ам... Так.
ага, я зрозумів. А ліжко я забрав, до речі.
Ну, Біко...
У мене, в мене, бул...
Ти забрав?
ну, в мене було там одне.
А, я побачив, там ще в тебе було одне.
І, і що, і що мені тепер робити?
Капець, а якщо з моїм будиночком те ж саме зроблять, або з будиночком Міки, що тоді робити?
Я не знаю.
Так, це дуже серйозно вже. Ходімо, Нубіку.
Звідки в них вибухівка?
Та звідки мені знати? Я взагалі не знаю, звідки вони тут взялися.
І я також не знаю.
А, чуєш, давай зараз будемо робити дещо цікаве.
А.
В мене є секретне місце, де лежить дуже багато речей, які нам знадобляться.
Так.
Тому бери оце, на, це тобі, оце і оце, і йди за мною, зрозумів?
Ага. Наприклад. О. Ага. Так. Зрозумів.
Все, ходімо, давай.
Ходімо.
А хоча, ні, почекай, нам треба буде звідси вийти, щоб не привертати увагу. Отак, зістрибни і телепортуйся сюди. Оп, ну, ну майже.
Ага.
Так, тепер, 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 де тут воно було?
Ну так.
Ось тут? Так, ось тут. Зменшуйся ось тут, червоною цією штукою.
А?
І тепер ми з тобою беремо і отуди. Вуу, полетіли, Нубіку! Стрибай донизу!
Ого, прикольно! Хе, мені подобається.
Давай, давай, давай! Стрибай, стрибай, стрибай і в воду. Бац!
Ого.
Все! Ти тут? Ти тут.
Так, я тут.
Тепер ми збільшуємося і ми в секретному місці.
Непогано.
Все, бери тепер оці речі. Тут є обладунки, є батарейки для цих обладунків, кулемет, набої та аптечки.
О, давай. О, непогано.
Ну все, зараз ми оцим дивним таткам покажемо, так, Нубіку?
Так, так.
Будуть знати, як підривати твій будиночок.
Як нам звідси...
Ось, бачиш, кнопка є.
А, бачу.
Натискаєш і... Ого-го, почекай!
А, вони вже навколо твого будинку.
Так, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой, їх дуже багато тут. Так, в мене тут ще була десь е, цей колючий дріт десь був.
Я зрозумів.
О, ось він. Так, це сюди.
Мінус один.
Зараз. Нубіку, колючий дріт візьми тут ще.
О, скільки їх тут.
Бери, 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 вон я тобі закинув.
Де-де-де? А, давай.
Так, сюди. Е, ще беру ось так. Зараз будемо. Зараз, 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 зараз. Треба якось це все діло. Ти не взяв, чуєш?
Я, а, та я взяв з ящику.
Бери.
Ну, добре.
А, ну окей. Е, так, нам треба щось вигадати. Гей ви!
Треба.
Гей! Ху! Ого!
Так, мінус один великий.
Я на будиночок Мікі заліз!
Давай.
Треба, знаєш, що зробити? Треба їх звідси виманити. Сюди, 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 давайте, давайте, давайте.
О, скільки їх тут.
Оп, сюди, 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 підходьте, підходьте, підходьте. Зараз я тут довкола розкидаю колючий дріт. Ого-го! Ого-го, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Та-та-та, відчепіться ви від мене.
Щось їх тут. О, давай я також це зроблю.
Аптечку. Фу! Ой-ой-ой, так.
Оп-оп-оп-оп.
Оп.
Ха-ха.
Ой-ой-ой. Та капець! Півтора сердечка лишилося.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тепер будемо в них стріляти. От просто звідси, поки вони тут всі застрягли в колючому дроті у цьому.
Давайте сюди.
Ху-ху! Ого! Диви, Нубіку, скільки їх тут застрягло, ти бачиш?
Бачу. У мене тут також є успіхи.
Так, зараз ми будемо їх усіх стріляти. На тобі, один впав.
Ой-ой.
Це зараз також впаде. Давай, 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 перезаряджаємось.
На тобі.
Я просто в шоці, як вони так підірвали твій будиночок. Звідки в них взагалі було стільки вибухівки, щоб воно так бабахнуло?
Я не знаю, там кратер цілий.
Тут просто все поле було, я не знаю, блоків на п'ятдесят у цьому димі. Так, сюди стріляємо далі.
Ну, десь так. І вгору я навіть не знаю, скільки ще.
Ну, блоків п'ятдесят, я ж кажу.
А.
Так, сюди. Давай, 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 давай.
Так, нате вам ще.
Я зробив просто крутіше місце для того, щоб відбиватися від оцих дивних е, батьків усіх.
Ага.
Зараз ми ось так. Я вже дуже багато завалив. Нубіку, ти скільки завалив великих?
Та, ну, десь около п'яти, напевно.
Я вже більше десяти, здається. Так, сюди.
Ну, не знаю.
Поїхали. Давай, давай, давай. Зараз ще один впав.
Давайте сюди, сюди.
І ще зараз один впав. За один магазин двох можу загасити. Або навіть трьох, якщо будуть якісь побиті.
Угу. Так, ще як, як впав.
Так. Давай, давай, давай. Один впав. Е, другий впав. І тепер ти.
Ой, ще хтось впав.
Третій. Трьох загасив.
О, і ще.
Нічого собі. Диви, скільки я тут просто їх.
І ще.
Молодець, Нубіку, давай. Зараз ми...
Але їх все одно дуже багато.
Нам треба відбити е, мій будинок та будинок Міки, і після цього вже будемо до твого кратеру того висуватися.
Так. <laughs> Кратеру.
Капець. Ну я тобі допоможу, чуєш?
Дійсно кратер. А, дякую.
Я вигадав, я вигадав щойно, як тобі е, швидко там все відновити.
А як?
Диви, у тебе там отака величезна дірка, але можна просто туди води чи лави налити і зверху води чи лави, щоб е, в тебе там каміння з'явилося.
Ага. А. Слухай. А непогано, так, я зрозумів, круто.
І таким чином можна буде зробити тобі там платформу. Ну і знизу все, щоб там дірка не була така.
Ну так. Дійсно.
Все, диви, я майже з усіма впорався.
Бачу.
Фу! Так, оцього треба ще загасити. Падай давай! Скільки в тебе там здоров'я, ти гад такий.
Так.
Зараз ми з тобою розберемося.
Ну-ну-ну-ну-ну. Та падай вже.
Оп, сюди. Ану сюди підходь. Підходь, впав.
Все добре.
Так, Нубіку, я зараз ще спробую сюди підманити. Давайте сюди.
Давай.
Сюди, до мене, до мене. Гей, ви! Сюди! Підходьте! Я велетенський Бакі в костюмі, в бронекостюмі оцьому.
Ага.
Сюди підходьте, ось так.
Ось ще мінус.
Ось так. І сюди. Давайте, давайте, давайте за мною. За мною. До цього кута, будь ласочка, підходьте. Підходьте. Ласкаво просимо, поїхали!
Так.
Зараз я буду далі їх знищувати, продовжувати.
На тобі.
Перезарядка тільки в мене.
Зараз ми все тут зробимо, як треба.
От добре, що був оцей... Та відчепись, ти диви, він штовхає мене своїм лобом оцим. Іди геть, кажу.
Ага.
Геть, іди. Ти диви, який, а?
Так, ще один.
Добре, що був колючий дріт, бо без, без нього ми б тут могли дуже довго вошкатися.
Ну так, це точно.
Так, один впав велетенський, добре. Сюди, зараз з усіма оцими середніми справимося.
І ще один, і ще один.
Капець, в них такі величезні ножі оці, вони як якесь мачете.
Ага, це точно.
Так, давай, давай. Тут в мене десь один, два. Так, скільки їх залишилося?
Отримуй своє.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять тут велетенських оцих е, дивних батьків стоїть.
Все. Так, хто там ще хоче? Ага. Я навіть не знаю, скільки вже застрелив.
Сюди. Так, дивний батько, пішов геть. Дивний татко, ти також іди геть.
Ну, іди сюди.
Всі йдіть геть. Тут живемо ми, Бакі, Міка та Нубік. А ви сюди прийшли?
Давай, давай сюди, давай сюди.
І ще вам вистачило сміливості підірвати будиночок Нубіка.
У мене тут нічого не залишилось взагалі.
Там, там дійсно нічого не залишилося. Хоча, Нубіку, три ступеньки в тебе лишилося.
О, ну це багато.
Так, сюди. Давай, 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 давай.
Давайте за мною. О, можна і у воду.
Я не знаю, яким дивом вони вціліли після цього вибуху, бо там просто весь будинок просто розщепило на якісь молекули, атоми чи щось таке.
Не знаю, їм все одно, напевно.
Так.
Напевно, так.
Сюди, сюди, сюди. Та нікуди ти, куди ти стрибаєш там? Нубіку, я впорався з другою партією дивного татка.
На, отримуй. Ага.
Зараз буду просуватися до твого будиночка.
Добре, перезаряджаюсь.
Я не знаю, треба, може, тут зібрати когось.
О, набої треба поповнити.
Давайте, давайте, давайте сюди. О, Нубіку, вони там ще всередині, в кратері в цьому.
Так.
Їх дуже багато.
Вони ще там.
Просто капець як багато. Так, сюди, сюди, сюди.
Так, тобі.
Ой-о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 й. Тихо, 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 тихо. Оп, сюди.
Добре, і ще тобі. І тобі.
Хух.
А, не, не вистачило набоїв.
Оп. Я тут зробив пастку для них. Давайте.
Добре.
Ха-ха-ха. Оце тут зібрав купу. Сюди б гранату якусь, але в мене гранат немає.
Так, а ну тримай. І в мене нема.
Майже всіх, Нубіку, уявляєш?
Добре.
Оце тут товпа. Так, давай, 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 давай.
Перезарядка.
Мінус один. Мінус ти, мінус ти, мінус ти також.
Ну і до мене, давай. Що ти мені тепер зробиш?
Зараз. Ой, мені вже набої треба буде е, дуже поповнювати скоро.
Так, я вже поповнював.
А я ще ні.
Давай.
Я тут. Я три сумки спочатку розпакував. Так, ти впав, ти впав, ти також зараз впадеш. Ти впадеш. Нормально.
До побачення.
Залишаться зараз тільки оці велетенські дивні татки. І ми будемо з ними також розбиратися. Один впав.
А ну.
Цей зараз також впаде.
Перезарядка.
Непогано, що кулемет, він... Ого, Нубіку, ти ледь в мене не влучив.
Вибач, я взагалі не бачу, де ти.
Так. Я на дереві сиджу.
А, добре.
Так, сюди. Ох ти, нічого собі, оце стрільнув. Так, давай, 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 давай. Стріляємо далі, стріляємо далі.
Та ну, а, знов перезарядка.
Нам треба знищити їх усіх, щоб звільнити нашу територію.
Так.
Бо вони просто, як якісь загарбники, прийшли сюди, підірвали твій будинок та захопили майже всю територію отут.
Ну так.
І це...
Ну нічого, ми з вами впораємось.
Так, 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 ми сто відсотків впораємось з ними. Треба е, просто трішечки почекати. Трішечки часу, трішечки набоїв і трішечки колючого дроту оцього.
Угу.
Треба ще буде якось з тими, хто там внизу, розбиратися. А це же буде трішечки важко.
Так.
Бо там не притиснеш так, як тут біля дерева.
Ну, не знаю. А, ну, ну так, це точно.
Сюди, сюди, сюди. Ну, я ж... Ой-ой-ой. Так, сюди, сюди. Перезарядка. В мене вже кулемет перегрівається, це капець.
Та є таке, ага.
О! Давай, сюди стріляй! Під дерево, під дерево! Тут вони позастрягали у колючому дроті і не можуть звідси вилізти.
Давай.
Можна просто в них стріляти і все знищувати дуже легко.
Перезарядка, куди ти йдеш?
Сюди. Так, давайте застрибуй, застрибуй сюди, дурнику.
А ну давай тепер.
Зараз ми з тобою розберемось. Давай, Нубіку, ти просто його прямо в колючий дріт заштовхав.
Ось і добре.
Давай, давай, давай.
Перезарядка.
Так, цей впав, цей також впав. Ти зараз також впадеш. Ні, не впадеш, у мене перезарядка. Залишається вже їх зовсім трішечки. Пропоную розібратися з тими, хто на поверхні, і потім вже стріляти по тим, хто буде там внизу.
Так.
На, полетів!
Давай так і зробимо.
Ху-ху!
О, ну і до побачення.
Туди його! Сюди.
Я тебе зараз доб'ю.
Набої закінчи. Ой-ой-ой, так. Сюди поповнюємо.
Все, мінус. І ти давай падай вже.
Поповнюємо набої дуже швидко. Сюди. Так, я поповнив набої. Зараз зістрибую. Обережно. І на мене одразу нападають інші, так?
Перезарядка.
А що ви будете робити тепер? Ой! Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо.
На.
Куди ти? Куди ти зібрався? Скажи мені, будь ласочка, я тебе нікуди не відпускав. Давай, Нубіку, скидуй його туди.
І тобі. Де ти він?
Ха!
Ага. Все, на поверхні нікого не залишилось, точно?
Полетіли всі. Ну, здається, що так. Давай, знаєш, що зробимо?
Все, давай. Так.
Нічого ми не зробимо. Я хотів туди колючий дріт закинути, але це буде дуже ризиковано і проблематично.
Угу. По одному, так.
Так, сюди. Зараз ми з вами впораємося. Тут не дуже багато їх, ще дуже багато маленьких, і вони нам нічого не зроблять, мені здається.
Угу. Так.
Оце тут дірка, капець! На, нібито метеорит якийсь прилетів сюди.
Я не знаю, як вони це зробили взагалі. Ага.
Так, давай, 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 давай. Так, він впав. Все? А ні. Ще залишається два великих. Я бачу їх. Зараз ми... О, один.
Так, давайте.
Ого, та скільки ж вас тут повилазило? Так, тут все, так? Угу.
Так. А ну, хто тут ще?
З цим я також впорався. Сюди зараз постріляємо. Ось в тебе постріляємо. Давай, Нубіку. Буквально залишається декілька оцих дивних е, таток. І ми зараз з ними...
Ага.
Оп, сюди. Мінус дивний татко. Давай.
Що ти до мене лізеш?
Мінус ще один дивний татко. Мінус ще один.
Пішов геть.
Оцих ми затиснемо отут. І тебе також затиснемо в цьому е, напрямі. Так, давай, Нубіку, стріляй. Двоє, так? Все, більше їх немає.
А, здається, що так, перезарядка.
На тобі, пішов геть, будеш знати, як тут це підривати.
Все?
Ху, ми впоралися!
Сподіваюсь, що все.
Це було нелегко, я хочу сказати. Але ми розумніші за них і ми їх просто переграли, так, Нубіку?
Ну, здається. Ем.
Давай тепер це. Беремо відра і йдемо за водою і за лавою.
А, ага, так, ходімо, ходімо. О, вода, до речі, тут.
В, в мене, в мене є відра, ходімо. Зараз лаву треба буде знайти ще і все.
А лава. Ходімо, ходімо.